Всім вітання! На дворі йде дощ, так що господарчі справи відкладаємо на потім. А сьогодні є можливість поспілкуватися на таку глобальну тему енергія простору. Багато кого вона бісить, але то їхня проблема. Хто не розуміє, той і не намагається зрозуміти, а хто хоче щось пізнавати, той буде пізнавати. Блок живлення зараз відкинутий. Живлення йде із акумулятора. Ваттметр вже зараз нам не допоможе. Працюємо тільки з амперметром. Амперметр стоїть на акумуляторі. Схему я демонстрував в своїх попередніх відео. І зараз у мене трансформатор розімкнений. І даний дросель, з якого ми знімаємо роботу двигуна, наведений в резонанс. Так, споживання 400 мА. Двигун працює. І на заземленні, оце в мене заземлення, синій провідничок, заряд конденсатора лише 5 вольт. Тепер я беру, тільки замикаю трансформатор. Оберти двигуна зросли, напруга на заземленні як була, так і лишилася. Тобто цей трансформатор впливає лише на потужність в системі. Тепер я беру, включаю конденсатор. Одразу у нас на заземленні от, момент включення. Це йде розряд більше 100 вольт. І потім йде, а от момент включення такий якби кидок. Це на заземленні. Більше 100 вольт. Так, і тепер дивимося по споживанню.
Коли я ввожу в резонанс і замикаю трансформатор, у мене зменшується споживання. От я розімкнув трансформатор, і вже цей трансформатор впливає на заряд конденсатора до 120 вольт. Це ми побачили. Це в мене земля. Зараз я намалюю схемку маленьку і поспілкуємося по схемі. Так, намалював декілька таких малюночків. Перше, це якби загальна схема, акумулятор, амперметр, фільтруючий дросель. От, і цей дросель. Ну, тут можна тут два їх намалювати. Далі трансформатор і трансформатор. Оцей трансформатор я намалював, що проходить чисто один віточок через нього. І коли я його комутую, в мене зменшується споживання і зростає потужність в системі. Основна схема, яку нам зараз перша будемо, те, що я вже продемонстрував, це конденсатор і два діода. Ці два діода називаються вилка Авраменка. І саме вони дають можливість нам цю енергію, яка гуляє в просторі, заганяти в конденсатор по одному проводу. Тобто, якщо ви бачите, в мене один провідничок, і далі оцей кінець вільний. Це якщо брати на малюночку, це точка К. Це на корпусі стоїть вона, на корпусі конденсатора. Якщо на цю точку К подавати заземлення, у нас зростає заряд конденсатора. Тобто у нас в даному випадку, те, що я демонстрував, до системи ми повністю не прив'язані по проводах. Оцей провідничок під'єднаний на заземлення. Так? Якщо я зараз візьму замість заземлення, поставлю антенну, а цей синій провідничок переношу на корпус, заземляю корпус конденсатора, а сюди зараз поставимо антенну. Так, антенну поставив на вилку Авраменка. Корпус заземлений, оцей провідничок, оцей синій. От він у нас, це земля. І Дивимося, що у нас буде відбуватися з зарядом. Зараз у нас генератор виключений, на конденсаторі нулі. Тут демонструю, немає потенціалу, його і не може бути. Так само на заземленні немає нічого. Тобто в даному випадку у нас на двох проводах, якщо взяти подивитись, тут у нас зараз скомутована антена, а заземлення перейшло на точку К, на корпус. І зараз я включаю конденсатор, включаю генератор. Заряд нульовий. Тепер я включаю конденсатор. Корпус заземлений, вхід антена, заряд нульовий. Тобто йде повна компенсація. Тільки ми відкидаємо заземлення, у нас одразу пішов заряд. Тобто по одному проводу працює, коли йде в даному випадку захвату енергії не відбувається. Тепер я розкомутую антенну, поставлю заземлення назад і подивимося, як вхід вилки Авраменка буде працювати із середини трансформатора і з феріта. Так, на феріті трансформатора от у нас стоїть вхід вилка Авраменка. Якщо я відпускаю руку, то ще якийсь потенціал є, якихось пару вольт. Коли я забираю енергію на себе, розряд майже нульовий. Це трансформатор, який перед розрядником. Тепер після розрядника стаю на феріти. І енергія вже 160 вольт. Якщо я зараз забрав руку, вже 230 вольт. Тобто ми зараз енергію з катушок не знімаємо, а працюємо тільки з матеріалами, які ніякого відношення до проводів не мають. Тут на феріті в мене, коли я частину енергії забираю на руку, маємо 170. Ну, зараз так зроблю, щоб був контакт. От забрав руку, маємо 220. А вже на трансформаторі Самого немає. Тобто зараз я виключаю так, споживання у нас тут невеличке. Це якщо брати 3,7 Вт, якщо брати, що заряд акумулятора 37 вольт. Тобто 3,7 Вт працював двигун, і оцих малесеньких імпульсів достатньо для того, щоб збуджувати простір. Дивлюся, чи працює камера. Так, тепер щодо живлення, щоб люди розуміли. Живемо ми постійною напругою. Тобто, коли ми включається ключ, у нас появляється на короткий проміжок часу 37 вольт постійної напруги, потім напруга падає до нуля. Перерва, нульовий потенціал, і знову включається постійний струм, певний проміжок часу, і знову обрив іде. Але вже ці імпульси починають розшатувати енергію феритів, катушок, і з допомогою вже розрядника ми збуджуємо не лише катушки, а і антенну, заземлення, тобто це вже починаємо працювати із простором. В даному випадку в мене тут на цьому плечі немає нічого. Якщо я відкину цей провідничок, буде той самий результат. Щоб не бути голословним, зараз я це зроблю. Так, вхід вилка Авраменка стоїть на феріті і заряд 126. Трошки некоректно сказав, що буде той самий результат. Тобто заряд відбувається з феріта, але інтенсивність менша, тому що це плече в мене зараз, цей конденсатор вже виступає як резонатор свого роду. І коли я синій провідничок, який стоїть на вході вилка Авраменка, під'єдную на трансформатор, от у нас виростає заряд до 160 вольт. Споживання побачили, імпульс, який йде, побачили, і результати також побачили. Якщо я зараз поставлю на вхід катушки, маємо більший результат. Але це не кіловольти, які я демонстрував в попередніх відео. Для того, щоб отримати кіловольти, треба інші налаштування.
Отже, маємо 760 вольт. Тобто, міняючи режими, ми можемо отримувати більші потенціали. Але вже інтенсивніше запрацював розрядник. І маємо, коли я виключаю конденсатор 1, виключаю конденсатор 2, двигун, чуємо, працює, але без резонансу на дроселі немає енергії простору. Тобто резонанс і імпульси на трансформаторі мають велике значення для збудження навколишнього простору. Сьогодні відео трошки вийшло довше, але на вихідних, в кого є бажання, можете подивитись. Кому сподобалось, поставте лайк. Працюю для вас і до нових зустрічей.